Шкільний ярмарок в Полтаві по вулиці Соборності існує вже 25 років. Існують як переваги, так і недоліки. Серед переваг – це можливість купити все і одразу в одному місці. Серед недоліків – засмічена головна вулиця Полтави. Оксана та її донька Катерина щороку скуповуються на шкільному базарі. Цього разу на підготовку до 1 вересня планують витратити 3 тисячі гривень. Шопінг розпочали з покупки білої блузи.
Перехожу в 5 Б класс. Мы выбирали мне форму, так как в прошлом году мы пришли, уже не было на меня, ну, вещей.
Головний біль батьків – діти швидко виростають зі шкільних речей. Отже, треба щороку проходити шопінговий шлях. Діти ж в цей час радіють новим речам.
В шопинге туфли красивые и сарафаны.
Тобі подобається приміряти одяг чи купувати його більше?
Приміряти.
Продавчиня з досвідом пані Наталка розповідає, ціни на ярмарку демократичні. Наприклад, блузи коштують від 160 гривень. Комплект шкільної форми обійдеться дорожче.
На хлопчика це десь 700 і до 1000, смотря який вік. А на дівчинку, допустим, якщо юбка і піджачок, і брюки, теж десь до 1000.
Серед палаток із канцелярією та учнівською формою є прилавки з вишиванками. Такі сорочки – новий тренд у шкільній моді.
На дівчинку 300-350 ручної роботи, мальчик так само 300-350. Жіноча 450 і вище. Саме дорога вишиванка у нас 850 гривень.
Асортимент канцелярського приладдя великий. Ціна залежить від якості, кажуть торговці. Мінімальна вартість зошитів від 2,75. Щоденники коштують від 20 гривень, пенали – від 25.
Гривен 150-200. Это, ну, минимум, если вот скупить хотя бы на первое полугодие школьника.
Незважаючи на зручність шкільних базарів, деякі полтавці проти торгівлі в центрі міста.
Хочется просто пройти, и чтобы лишнего не было.
Некрасиво из-за того, что на центральной улице. Ну, совершенно можно было бы в другом месте сделать.
А як для молодежи, то мені, конечно, не дуже нравится, що тут цей базар. А так
Шкільний базар у Полтаві існує вже чверть століття. Торгівля законна, бо є відповідне рішення міськвиконкому. Цього року ярмарок триватиме до 15 вересня. Катерина Залєвська, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.